Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Діти, шановні батьки, гості. Сьогодні у нас свято, на якому ми вітаємо наших одинадцятикласників, які успішно здали зовнішнє незалежне тестування і отримують атестати про повну загальну середню освіту. Я вітаю і наші дев'яті класи, які закінчили середню освіту, другу ступінь і теж будуть десь йти в життя. Вітаю наших четвертокласників, які перейдуть з першої ступені в другий клас. І наших першокласників, які успішно пройшли з нами цей рік і вже стають другокласниками. Яременко Денису, учню третього класу, за високі досягнення в навчанні. Бабієнко Яні за високі досягнення. Четвертого класу. Владиславу, учню шостого класу, за високі досягнення в навчанні. Костюченко Олександру, учню третього класу. Костюченко де? Голові. Бронислав Брониславович.
Шановні вчителі, випускники, учні, батьки, я вітаю вас з святом останнього дзвоника. Це важливе свято в житті кожного з нас, особливо наших випускників.
Це дійсно для вас сьогодні лунає останній дзвінок. Але ви ніколи не забувайте стіни рідної школи, де переважно більшу частину життя ви провели саме тут, у школі, де вчителі вам були гарними, добрими порадниками і заміняли вам батьків. І за це ви їм маєте бути безмежно вдячні. Я думаю, що кожен із вас вже визначився щодо подальшого навчання у вищих учбових закладах. Я бажаю успішно здати вступні іспити в ті заклади, які ви для себе обрали. А решта учням я бажаю гарного літнього відпочинку, відпочивши, набратися сил і 1 вересня повернутися до школи. Сільська рада виділила 200 тисяч гривень для відпочинку та оздоровлення дітей, які будуть організовано відправлені на відпочинок на південь моря. Ми також виділили 800 тисяч гривень субвенції до районного бюджету, щоб поміняти всі вікна в школі. Зараз йде процедура оформлення документів і перерахунок коштів. Я думаю, що за літо ми вправимося. Я також хочу сьогодні подякувати нашим вчителям, адміністрації школи, технічному персоналу за вашу турботу, заботу, за вашу працю, яку ви вкладаєте у виховання наших дітей. Я хочу побажати здоров'я, добра, благополуччя, достатку вам. Хай завжди у вашому домі буде мир, злагода, любов і повага. Слава Україні!
Вчителі, батьки, учні, вітаю всіх з днем останнього дзвоника. Бажаю всім щастя, здоров'я, мирного неба над головою. Хотів би побажати всім старшокласникам легких та цікавих вступних іспитів, всім іншим учням та нашим педагогам гарного відпочинку літнього, щоб 1 вересня знову прийти до школи і поринути в країну знань.
Наші учні багато приймали участі в районних, обласних конкурсах, олімпіадах, і їх теж прийшли для них нагороди. Дозвольте ці нагороди вручити. Також відзначені наші вчителі. Відділ освіти Києво-Святошинської районної державної адміністрації нагороджує Коломієць Галину Семеновну, учителя історії, за підготовку призера районного етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з правознавства. Грамотою нагороджується Орлов Дмитро, учень Гатнянської загальноосвітньої школи, керівник Клименко Ніна Осипівна, за перше місце в районній виставці конкурсі народних ремесел «Великоднє диво». Начальник управління відділу освіти Івашко Микола Миколайович.
Нагороджується Мельник Євгеній, учениця Гатнянської загальноосвітньої школи, керівник Крамар Людмила Івановна за перше місце в районній виставці конкурсу. Це не ти, Женя. Нагороджується грамотою Савченко Кіра, учениця Гатнянської загальної школи за друге місце в районній виставці конкурсу «Скарби рідного краю». Це районний етап. Немає? Керівник Піоля Алла Миколаївна. Нагороджується Невізівський Олександр за друге місце в районній виставці конкурсу декоративно-ужиткового мистецтва «Жінка берегиня роду». Номінація «Вишивка хрестик». Друга вікова категорія. Нагороджується Ярошенко Вікторія, учениця 9 класу, за третє місце в другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з правознавства.
Що для тебе Вітає знов, Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов, в кожнім серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми.
Ну от і все, перегорнули ми підручників останні сторінки. І по останніх вже уроках ми відчули, що плине час скоріше від ріки.
Ось час проб'є, і школу ми покинем. Уже назавжди. Тут не буде нас. Розійдемось, у світ ясний полинем, і засумує школа, рідний клас.
Наче потяг промчали літа, парта для нас вже стала мала, юність крила вдаль розгорта, їхнім рідня школа дала.
Прощавай, скрипуча парта, шхуна у країну добрих знань. Сумувати рано чи й не варто, бо у серці тисячі бажань.
Спасибі тобі, люба школо, бо промайнули довгі 11 літ, уроки, дискотеки, друзів коло, прекрасний чарівний дитинства світ.
Були ви поруч в кожній справі, шановні, любі, щирі вчителі, порадники сурові і ласкаві, ви честь і гордість нашої землі.
Тепер уже прийшла пора прощання, і ми сьогодні трішечки сумні за ваше виховання і навчання.
Спасибі, дорогі вчителі!
Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? На столі лежать зошити малі, дітвора щебече, Золота, золота, і летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа. І летять, летять.
Увага, школярі, вітайте своїх вчителів!
Дзвоник ніби кличе молоді літа.
Вже літо завітало в Україну і барвами покрило всі сади. Лелеки прилетіли на батьківщину, а ми на свято дзвоника прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі.
Довгий час. Увага! Вас вітає перший клас.
Сьогодні нас велике свято.
Та де воно?
Шкільних весняних іменин прийшли ми з квітами вітати випускників новий загін. Випускники, які ви всі красиві, веселі, чепурні. Дивлюсь на вас обличчя всі щасливі, дорослим стати хочеться і мені. Для вас розсипала весна пахучий світ навколо.
І дзвоником для вас луна востаннє, рідна школа.
Нові портфелики, а в них букварики, не так нас просто серед друзів не знайти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти. Ми пишем палички, крючечки, галочки, складаємо літери докупи у склади. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти. Малюєм пташечки, квітки, ромашечки, співаєм весело, ти пісеньку лети. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти.
Тож побажаємо випускникам успіхів у подальшому плаванні. Але ставши дорослими, не забувайте шкільні роки. Знаходьте час зустрічатися на березі дитинства.
Прощавай, казковий світ дитячих див.
Прощавай, солодкий сон дитячих мрій.
Прощавай, чарівний океан уроків.
Дзвінків контрольних і шкільних порогів.
Прекрасний, світлий, неповторний рай.
Ми відлітаємо, юні зустрічаємо.
Как-то вечерком с милой шли вдвоем, а фонарики горели, и, при виде их, на момент притих, и сердца наши замлели. Люди в масках разных сказках дружно начали плясать. Был я очень рад ночку всю подряд веселиться, танцевать. Моя Марусечка, танцуют все кругом, моя Марусечка, попляшем мы с тобой, моя Марусечка, а жить-то хочется, и как приятно, хорошо танцевать с тобой вдвоем, моя Марусечка, моя ты куколка, моя Марусечка, моя ты душечка, моя Марусечка, а жить-то хочется, я весь горю, тебя молю, будь моей женой. Эй!
І нарешті хвилююча мить, коли шкільний дзвінок останній продзвенить, мелодія весела і сумна, мов спогад серця, зараз пролуна.
Право надати останній дзвінок надається 11 класу.
Настав час прощання. Ви, дорогі випускники, входите в нове життя, змінюючи рідну шкільну домівку на сучасну новобудову дорослості. Нехай на довгій життєвій ниві завжди будуть і хліб, і сіль. Шануйте батька й матір, що дали вам знання і прагнули виховати вас чесними і добрими людьми. Любіть свій край, чесно і високо несіть горде наймення людини.
Ну от і все. Урочиста лінійка скінчилась. Школо, увага! Свято останнього дзвоника оголошується закритим.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Да що ж таке?
Право першими зайти до школи надається одинадцятикласникам. І за добрим звичаєм, щоб майбутнє було для вас прихильним і щасливим, годиться пройти під рушниками.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.
Хай на ньому цвіте росяниста доріжка і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої.
Запрошуємо всіх до школи. Вчителі, запрошуємо вас до спільної фотографії.
Я візьму той рушник, розстелю, наче долю, тихім шелесті трав, щебетанні дібров. І на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов. І на тім рушникові
Анна Григорівна, заведете нашу школу.
Все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й твоя материнська любов.
Ё-моё, це мало учнів чи що?
А за чого плачеш?